Кожен може встати, сказати своє слово, хто е, бере взятки, хто, е, скажімо, якось несправедливо вчиняє, хто репресує студентів. Ми кожного будемо знімати.
Звісно, ви в масках.
Всю відповідальність за, скажімо, якщо щось горить чи взривається у ваших викладачів, чи е, ректорів, чи інших, я несу персонально. Мене накажуть, вас не накажуть. Ректор ваш цей.
Педагог, не сиди на парті.
Партії регіонів. Ви викладач?
Я викладач.
Ви викладач. Він в партії регіонів?
Якщо вони соромляться, я можу вийти, ви собі
Ні, ну чому ж, ви ж такий ж самий громадянин України, як і всі.
Так, ні, я думаю, якщо я заважаю вам правду казати, студент.
Я думаю, ви також могли відчувати
Добре, давайте так, дві, дві хвилинки ви можете вийти.
Так.
Я зараз ще, ще раз запитаю. А ви студентка, так?
Це магістрантка, теж студентка вважається.
Вставайте.
Висловлюйте.
Можна я виступлю?
Давай.
Е, ну, по-перше, хлопці, ви дуже добре робите, що ви зайшли, ви нас питаєте, ми можемо зараз сказати правду. Але ви зайшли, а в аудиторії сидить викладач, вона жінка. По-перше, потрібно було вибачитись.
Ну, що ж мені з нею робити? Вибачте.
Поняв, це педагог.
Без питань. Будь ласка.
Тепер мою думку за корупцію. Почнемо з того, за корупцію, вибачте. Почнемо з того, що всі студенти платять. Всі ми знаємо, що ми платимо. Моя така думка.
Ну ви можете не платити.
Якби студент вчив, він би не платив. Ми самі даємо гроші викладачам. Я думаю, що зі мною більша половина згодиться. Якби ми їм не пропонували, вони б у нас їх не брали. Якби ми нормально хотіли вчитися, ми б вчилися. Я думаю, що відмінник, відмінник не біжить і не пхає гроші. І його не заставляють, дай гроші.
Я зрозумів.
Це моя думка.
Ти розумієш,
Давайте я чекай, інакше поставлю запитання. А репресії до вас якісь вчинялись, попередження?
Ні, не вчиняли.
Попередження були, що будете брати участь, будемо пресувати?
Не було ніяких репресій, Юра, і не буде.
Не було, так? Да?
Які репресії до педагогічного університету
Секундочку, дивись.
Чекай, не я питаю людей.
не ходить?
А проректор Кононенко якісь робив попередження?
А, Кононенко це жорстко.
Я колись тут навчався, він мені робив попередження, через то я переписував.
Попередження щодо чого?
Що якщо будеш виступати, то будемо гандошити і уничтожати. Ну, условно говоря, випускати з університету раніше срока. Не буде.
Ні, такого такого не було.
Наш
Тобто у вас е, під вашу відповідальність тоді, ви не берете, е, не хочете місцеву адміністрацію міняти, все влаштовує. Чи навпаки хочете міняти, але якихось окремих персонажів?
Ну, наприклад, особисто мене влаштовує ваш університет і ваші викладачі так само, як і ректор.
Я
Питань немає. Є ще якісь зауваження, заперечення?
Ні, нема. Не сідайте більше на парту.
Кожен може ви. Можете особисто вийти на коридор мені сказати, що такий-то, такий-то брав хабарі, такий-то, такий-то погрожував виключення. Нема таких? Ну, в разі чого я буду тут по коридору у вас блуждать, в разі чого підходьте.
Почекай.
Пере... Прошу вибачення, що перервали вам пару.
Як ваше прізвище?
Почекай секунду.
Я, я вас не знаю, наприклад.
Я вибачаюсь, дівчино, дивись.
Юрій, Юрій Хорт, Дмитро
Стоїть перед тобою стінка. Ти
А, я вже знаю.
Павленко, тут
будеш через неї йти, якщо будеш
Я вже знаю, Юрій
начальство.
знати, що там дверей немає?
Хорт знаю вже.
Ви стоїте в масці, мені з вами неприємно так розмовляти, коли ви в масці.
Зніми маску.
На, ти ж саме студент. Дивись, от стіна, да? Ти будеш через неї проходити, якщо будеш знати, що там дверей немає. Будеш? Тобто, якщо в університеті вашому є корупція, ви будете давати самі.
Якби студенти вчилися, студенти би не платили.
І вас ніхто не пойме.
Є студенти, які лінуються вчитися, тоді
Якби студент знав,
Можна
він платить.
що він
свою думку висловити. От скажіть, студенти, якщо ви добре вчитеся і готуєтеся, з вас хтось вимагає хабарі?
Вони говорять, ніхто ніколи не
І не буде вимагати, бо ти
Ні,
платить.
здаєш і
Ні, ну
ніколи.
вчиш.
все, з цієї аудиторії питань немає, тобто я собі беру на галочку, що тут ніхто ну, не хоче нічого міняти.